Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про таку штуку, як воронки, на що вони потрібні, які вони бувають, як вони виглядають, як же їх застосувати прямо зараз. Тож поїхали. Перше, чому це називається воронка? Ну, по-перше, воно виглядає як воронка завжди. Да? Тобто це чогось багато, потім його менше і менше. Я пропоную завжди запам'ятовувати аналогію з друшлаком. Тобто ви кидаєте туди, наприклад, якісь грязні овочі, ви туди заливаєте купу води, це все промиваєте, і у вас цього всього все менше і менше і менше, і в ітогі у вас там така типу полуничка, да, залишилась. Тобто чогось мало. Було 100 кг або 100 літрів чогось намішаного підряд, потім 20 літрів, тому що ви все там добре там пофільтрували, воду злили і так далі. І одна полуничка гарненько у вас вийшла. От приблизно так виглядає воронка, чому вона так називається. Далі, які вони бувають зараз у 2022 році, я думаю, що в 2023 році так само буде зберігатися ця вся історія. Найбільш трендові воронки, які зараз використовують в маркетингу, в продажах там і так далі, виглядають ось так. Це перше, це воронка прийняття рішень, друге, це маркетинг-воронка, тобто дивимось, наскільки ми класно маємо і фільтруємо людей по відношенню до нас. Тобто, ну, зараз дійдемо до цього. Далі в нас є така штука, як веб-воронка і є воронка продажів. Ми всі сьогодні зараз подивимось, це не так довго. Перше, це воронка прийняття рішень. Наприклад, у нас є ціль прийняти інвестиції якісь. Да? Тобто ми хочемо інвестувати в збільшення чогось в нашому бізнесі або житті і так далі. Ми збираємось в щось інвестувати. Ми зібрали свою команду або родичів, там, я не знаю, всі показують свої мікропроекти, бізнес-плани. Наприклад, їх 100 штук в нас. Нам принесли 100 штук різних там бізнес-планів. Тобто верхній рівень – це в нас будуть подані мікропроекти. Далі в нас буде середній рівень – це проекти, які в рамках бюджету і реалістичні. І от їх там, наприклад, 20. 20 нам підходять по бюджету. І третій рівень, останній, це проєкти, які можна зробити швидко і отримати результат тут і зараз. Звичайно, у вас може бути там інша якась ідея, там, наприклад, отримати проєкти, які будуть, там, наприклад, довгострокові, тобто вони стратегічні. І тоді воронка там, звісно, зміниться, але принцип воронки буде такий самий. Тобто ми от ось так ми приймаємо рішення. Ви так само, як і я, як і будь-хто, приймаєте рішення в житті теж на основі якоїсь воронки. Тобто ви якось маєте варіанти рішення якоїсь проблеми, ви якось їх звужуєте і в ітогі приймаєте якесь рішення. Якщо в компанії прийнято або у вашому стартапі, або у вашій бізнес-ідеї, ви ФОП, ви самі на себе працюєте, у вас є якісь Цільові показники, в що вкладати, в що не вкладати, то я думаю, ця воронка у вас теж є. Якщо ви її запишете, то ви можете масштабуватися. Тобто у вас можуть бути ще нові працівники, які будуть так само за такою самою воронкою приймати рішення. Головне для них їх виписати. Да? Тобто ми приймаємо рішення ось так. Ми робимо ось так. Далі. Маркетинг воронка на прикладі AIDA. Якщо знаєте таку формулу AIDA, це американська формула, розшифровується так: Attention, Interest, Desire, Action. Маркетологи для чого це використовують? Вони хочуть дивитися, а скільки в нас є лояльних клієнтів, хто на якому етапі, тобто з ким ми як комунікуємо. Наприклад, у нас ціль отримати лояльних клієнтів, захисників бренду. То верхній рівень у нас буде, наприклад, клієнти, яким ми показали свою пропозицію, уявляємо собі Facebook, Instagram, там ми виступили на якійсь арені, і в нас 1000 людей, ми показали їм щось про себе. Далі в нас є такий етап, як інтерес. Тобто, скільки людей проявило інтерес в нашій пропозиції, як вони зреагували на нашу пропозицію. Наприклад, 200 людей – це клієнти, яким теоретично цікава наша пропозиція. Тобто вони, там, наприклад, підписалися на вас, або лайкнули щось, або там прокоментували щось. Це інтерес. Далі в нас рівень бажання. Це клієнти, що почали комунікацію щодо ціни або умов придбання продукту. Тобто вони якось вже пішли в варіант торги. Да? І останній – це прийняття рішення. Це клієнти, які вже прийняли рішення, вони зробили якусь цільову активність. Ну, в більшості випадків це покупка. Тобто уявляємо собі воронку у вигляді маркетингу ось так. І таким чином ми знаємо, з ким як треба працювати. Наприклад, ті, хто зверху, тобто яким ми показали свою пропозицію, можна просто про себе нагадувати, щоб якось зацікавити їх, нащупати їх цікавість і інтерес. Да? Ті, які проявили вже інтерес, треба з ними більш активно працювати. Да? Тобто треба викликати в них бажання. І так далі. З бажання там треба викликати вже, щоб вони прийняли рішення. Як це зробити? Це вже більше відділ продажів там якось робить, да? Або комунікація більш настирна, або там ще щось. Йдемо далі. Як виглядають веб-воронки? Приблизно так вони виглядають. Я вирішив вам показати один з кейсів, як воронка побудована для клієнта. В даному випадку це про меблі. Да? Наприклад, тут ви бачите, що зліва в нас все починається з трафіку. Тобто люди прийшли, наприклад, по SEO, тобто вони пошукали щось в Гуглі і вони знайшли нашу сторінку блогу про дизайн. Або ви запостили щось, наприклад, в Інстаграмі, і люди перейшли на сторінку про дизайн, інтер'єр, панелі, меблі на замовлення і так далі. Або це може бути реклама, або це може бути реклама, і тоді воно йде не на сторінку, звичайно, якусь блогову новосну, а воно йде вже на головну сторінку, де ми вже намагаємось там сконвертити якось свого клієнта. Так само з месенджерів ми можемо одразу подавати посилання на наш сайт, вони попадають на нашу головну сторінку, і там ми намагаємось з ними працювати. Так от, Це приблизний UX, тобто як клієнт буде переходити з одного стану в інший, від «я вас тільки побачив» до «я хочу вас постійно купувати». Так от, ми маємо, що може бути органічна людина прийшла, тобто ми не сильно там на нього давили, і може бути по рекламі. Тобто реклама в Google, наприклад, це дуже цільова реклама. Тобто людина, якщо пише «купити меблі», то не треба йому показувати новосну сторінку, якийсь постік, да, там, про те, що от дивись, як обирати меблі. Ні, він вже хоче дзвінок. Тому ми одразу його посилаємо на сторінку воронки. Так само і в месенджерах. Ми поговорили з кимось, ми можемо йому відсилати одразу на головну сторінку, наприклад, на головну або на якийсь специфічний лендінг, де ми вже продаємо щось. Далі, наприклад, на головній сторінці ми можемо дати два варіанти. Перший варіант: ти можеш завантажити собі топ-10 трендів в дизайні в PDF, або ти можеш замовити дзвінок. Наприклад, якщо ти завантажив топ-10 трендів, тоді, топ-10 трендів, то ми тобі висилаємо, включаємо розсилку. Да? Тобто, перше, це буде ось тобі актуальна папка на Google диску, де там завжди наші тренди актуальні, ми туди її оновлюємо постійно. Прикольно, отримав одразу доступ. Далі, наступний, там, наприклад, імейл приходить через тиждень і каже: до речі, а ти хотів побачити наші кейси, бюджети і відгуки? Ось дивись, ми робили для когось там дизайн інтер'єру, ми всі меблі, що ти побачиш тут на картинках, ми всі їх зробили. Це зайняло стільки-то часу, це зайняло стільки-то бюджету у клієнта. Круто? Круто. Ну, тобто дуже цільова розсилка. І третій, слухай, давай вже почни з промокодом, давай вже 30% ми тобі даємо знижку, щоб ми спланували твій інтер'єр, наприклад. Да? І пересилаємо його на замовити дзвінок. Тепер уявімо собі іншу історію. Ми з головної сторінки, клієнт одразу перейшов на замовити дзвінок. Він перейшов на замовити дзвінок, що далі з ним буде відбуватися? Ми йому пробуємо продати меблі для проєктування. Да? Тобто, або людина щось вже купує і тоді стає нашим клієнтом, або ми можемо в нього ще запитати, да? Там, слухай, от ми тобі продали там проєктування, що ти про це думаєш? І далі людина може сказати: окей, я хотів би ще щось замовити, або я вас порадити хочу комусь, або ще щось. Тобто це веб-воронка, це як у вебі виглядає взаємовідносини з клієнтом з початку, коли він нічого про нас не знав, до коли він став нашим постійним покупцем. Ну, от приблизно отак. Ну і останнє – це воронка продажів. Тут ціль зазвичай інша – відслідковувати, де є проблема в наших продажах, планувати продажі і мати керовані продажі. Якщо когось це лякає, керовані продажі, і здається, що це неможливо, повірте, це можливо. Ну, просто в нас купа кейсів, зараз не про них. Компанія CITY PROFIT, якщо хочете подивитися в описі до цього відео, або просто в Гуглі напишіть CITY PROFIT, Побачите, скільки в нас кейсів, там можна замовити кейси. Значить, в даному випадку це просто скріншот, воронка меблі на замовлення, наприклад. От ми маємо трафік 2000 людей. Тобто людей, наприклад, ми в Facebook рекламі ми замовили рекламу і отримали 2000 людей, які прийшли на наш сайт. Тобто вони зайшли на наш сайт. 50 з них проявили інтерес. Як проявляють інтерес? Ну, зазвичай це або кількість часу на сайті, скільки проведено активного, да? Або він там, не знаю, перейшов більше, ніж 3 сторінки відвідав, наприклад, да, на нашому сайті. Тобто він побігав на нашому сайті. Які можуть бути далі кроки? Далі він повинен якось проявити своє бажання. Наприклад, в даному випадку 10 людей проявило бажання, і це означає, що 10 людей сказали: передзвоніть мені, наприклад, якщо це меблі на замовлення. Да? Або хочу собі таке. Нажав і ввів свій емейл, щоб йому вислали пропозицію. Далі працює відділ продажів, і відділ продажів конвертнув, тобто зробили покупку 3 людини. 3 людини з середнім чеком 50 тисяч гривень за одне замовлення, вийшло в нас продажів 150 тисяч. Отак в нас, наприклад, було, наприклад, там, я не знаю, в березні. А в квітні стало ось так. Ми додали грошей на рекламу, 4 тисячі в нас тепер людей побачило в Фейсбуці, 100 людей перейшло на сайт, 20 людей в нас проявило бажання, 4 людини купили по 45 тисяч гривень, стало 180 тисяч гривень. Ніби все круто. Але є один нюанс, який, якщо ви займаєтесь професійно продажами і для вас це дійсно важливо, то я думаю, зараз вам буде цікаво. Тож, які можна висновки зробити з того, що ми бачимо тут на екрані? Переходимо в Excel. Ось та сама воронка. Нагадую, це проєкт меблі на замовлення. Ми побачили було, стало. Наприклад, це березень. Оце в нас березень буде, було. І стало, це в нас буде квітень якогось року. Перше, що треба зробити, це вирахувати, а які раніше були коефіцієнти в цій воронці. І тут ми бачимо, що є коефіцієнти циферні, ось вони, 2050 тисяч, тобто трафік і середній чек – це наші циферні коефіцієнти. Вони в нас які були, такі і залишились. Але ось це нам треба вирахувати відсотково. Для чого? Для того, щоб розуміти, ага, в мене 3% людей з тих, хто побачило мою рекламу в Facebook, вони проявили якийсь інтерес. Або, що означає ці 20% бажання? Це означає, що 10 людей з 50 або 20% з тих людей, хто проявили інтерес, замовили в мене дзвінок. 20%.
30% людей в мене купили з тих, хто замовив дзвінок. Тобто в мене 10 людей, ми з ними зв'язалися, і 3 людини купило. Тобто 30% це ефективність кого? Відділу продажів, наприклад. Да? І середній чек у мене 50 тисяч, це продажі. Чи можуть мої люди там робити продажі? Тут краще навіть написати до продажі, да? Продажі та до продажі, наприклад. Да? Давайте до. Так поставимо. Доп. Далі. І ось мені це дало продажів 150 тисяч. Тобто 3 клієнти по 50 тисяч дало мені 150 тисяч продажів. Ось це набагато важливіше, ніж ось це. Ідемо далі. Це було в березні. А тепер давайте подивимося, який коефіцієнт в нас став. Коефіцієнт в нас 4 тисячі і 45 тисяч циферний. Так? Ми додали реклами в квітні, і в нас стало вдвічі більше людей, ми показали вдвічі більше нашу рекламу. В нас 100 людей купило, це ті самі 3%, бачите? Тобто ми нічого не змінювали на сайті. В нас дизайн і копірайт на сайті такий самий. Так само в нас UX на сайті. Що таке UX? Це як людина зручно-незручно йому, наприклад, замовити дзвінок, проявити своє бажання. Наприклад, в нас 20 людей, це 20%. Бачимо, 20% зі 100 в нас проявило бажання, тобто замовило дзвінок. Значить, ми нічого не міняли на сайті, знову ж таки, ми тільки додали реклами. Бачите? Ну, тобто нічого не змінюється. 3%, 3%, 20%, 20%. Але ось тут конверт був 30%, тобто ми 3 з 10 конвертнули в продаж. А тут 20%. Числами здається, що більше в нас клієнтів стало. Хоча насправді продажі спрацювали гірше. Чому? Наприклад, вони не чекали, що буде стільки інтересу. Вони не звикли, що, наприклад, бажання проявляють 20 людей. З 20 треба розмовляти про їх, коли вони замовили дзвінок, з 20 людьми вони не вміють стільки людей обробляти, вони не звикші до цього. Вони не професійні продавці. І середній чек ми бачимо, що він зменшився. Було 50 тисяч, стало 45 тисяч. Тобто, що ми тут бачимо? Що збільшення реклами, воно нам дало більше продажів. Але воно знизило показники конверту, тобто відділ продажів спрацював гірше. І середній чек, тобто ми не змогли продати стільки, скільки ми зазвичай продаємо на 50 тисяч. Що ми далі бачимо? Ми бачимо, що трафік в нас зміни на 100%. Ми додали 100%. Було 2000, стало 4000. Тут ніяких змін. Відділ продажів впав в своїй ефективності на 33% і середній чек у відділу продажів теж впав на 10%. Ось які по факту зміни в нас відбулися.
Ідемо далі. А що якщо ми хочемо зберегти той самий бюджет на рекламу в Фейсбуці, зберігаємо і плануємо, значить, коефіцієнт в 4000. Тобто так само, як було, так стане. 4000 трафіку нас вдовільняє. Ми хочемо зробити смачніший інтерес, ніж був. Тобто в нас було 3%, а стане 5%. Тобто ми хочемо змінити дизайн і копірайт на краще, щоб було не 3%, а 5%. Ось що ми плануємо. Ми хочемо, щоб трошечки був сайт красивіший, гарніший, більш гарні слова ми там будемо писати і так далі. Бажання. Наприклад, раніше в нас було 20%, от в квітні, да, 20% в нас було бажання. Тобто 20 людей з тих, хто зайшли на сайт і проявили якийсь інтерес, 20% з них нажимали «Передзвоніть мені», наприклад. Да? А ми хочемо трошечки змінити, тобто ми зробимо цей сайт трошки зручніше. Не знаю, може кнопочку трошки більше зробимо «Передзвоніть мені». Може це буде єдине рішення на сайті, на лендосі, яке ми хочемо давати. Да? Наприклад, немає ніяких зайвих кнопок, є тільки кнопка «Передзвоніть мені». Більше нічого. Ну, тоді це точно зробить нам якось легше для людини нажати «Передзвоніть мені». Йому не треба думати, що ж тут нажимати. Далі. І ми трошечки зробимо так, щоб клієнти, наші менеджери були більш впевнені, коли вони щось продають. Наприклад, вони будуть записувати, про що вони говорили з кожним клієнтом. Да? Вони будуть розмовляти більш привітно, вони будуть вітатися з клієнтом, да? Вони будуть питати у клієнта, а для чого вам, а в яку кімнату, а які у вас підлога, яка у вас стеля і так далі. Тобто ми трошечки змінимо їх продажі. Раніше вони 20% конвертували, а тепер будуть конвертувати 25%. Тобто раніше зі 100 людей вони 20 людей продавали, а будуть продавати 25. Ну, як приклад. І так само по середньому чеку. Ми навчимо їх продавати трошки більше. Тобто зазвичай це може навіть сам власник пояснити своїм продавцям. Наприклад, друзі бобри, давайте в цей раз, коли ви щось продаєте, намагайтесь продавати більш якісну фарбу. Вона і дорожча, і нам від цього краще, і клієнту від цього краще. Вона трошечки дорожча, але вона того варта. І буде в нас середній чек не такий, як в квітні, не такий, як в березні, а трошки більший, 55 тисяч. Тепер давайте порахуємо, а що ж нам це дає. Як це рахувати? 4 тисячі трафіку в нас як було, так є. 5% проявили інтерес. Що це означає? Ми беремо 5%, множимо на 4 тисячі і маємо 200 людей проявили інтерес. Ми зробили трошечки зручніше. 25% з зацікавлених – це 50 людей. 50 людей сказало «передзвоніть мені». Але наш відділ продажу вже навчений, і 25% з них, тобто 12 людей, ну давайте це я швидко зроблю округлення. 13 людей в нас придбають щось. І зроблять це з новим чеком в 55 тисяч. Ось які нам продажі це дасть. Тобто маленькі зміни, трошки змінили якість сайту, трошки повчили наш відділ продажу. Як ви бачите, тут ми трошки повчили, тобто було 20, стало 25%. Це невеликі якісь зусилля треба зробити, всіх переробити або всіх звільнити і нових набрати. Ну, тобто не треба нічого там такого страшного робити. Так само і по середньому чеку. Ми не збільшуємо там середній чек в 2 рази. Ми додали 5 тисяч гривень. І ось такі нам дало це продажі. Тобто тепер ви знаєте, що воронка продажів насправді, якщо їм працювати отак, як я показав, може дати, наприклад, майже в 4 рази більше продажів. І це дуже реалістичні цифри. Я вам скажу знову ж таки по досвіду, тому що я цим займаюсь вже досить давно, дуже багато в портфоліо, є чим похвалитися, але штука в чому? Що неважливо, ви один в бізнесі чи вас 100 людей в бізнесі. Якщо ви розумієте, що таке воронка, ви розумієте, що треба рішення в залежності від того, які показники змін ви бачите, тобто стало менше, стало гірше, стало більше, стало там так само. В залежності від того, які ви рішення приймаєте, у вас так і змінюється воронка. Воронка – це спосіб змінювати ситуацію, управляти ситуацією і так далі. Можливо, тут буде не такі результати. Можливо, там план і факт трошки не зійдеться. Але якщо ви щось робите, то воно завжди приносить якийсь результат в конкретних показниках. Моє завдання було вам показати, що не маленькі зміни вони можуть давати дуже круті результати. Ще раз, воронки в нас бувають. Воронка прийняття рішень, тобто як ви приймаєте рішення. Воронка маркетингова, це на якому етапі скільки у вас клієнтів і як з ними тепер працювати. Ви будете більш розуміти, а як працювати з цими, а як працювати з цими, а як працювати з цим. Тобто це банально, це можна в блокноті робити. Це не особливо там, не обов'язково там мати Excel чи дві вищих освіти. Це не обов'язково. Далі, веб-воронка, для того, щоб розуміти, як завдяки там вебу ви можете з клієнта, який прийшов взагалі подивитися тренди дизайну, як він може стати вашим постійним клієнтом або навіть просувати вас. Да? Ну, тобто це окрема історія. І воронка продажів щойно пояснив, що можна зробити, просто знаючи ось такі факти. Звідки можна взяти трафік? З рекламного кабінету. Звідки можна знати, що інтерес проявило 50 людей? Подивитися Google аналітику. Якщо не знаєте як, найміть людину або самі розберіться.
Як дізнатися, скільки людей замовило "передзвоніть мені"? Та просто подивитись в пошту, скоріш за все, вам приходять заявки на пошту, скільки людей прийшло, сказало "передзвоніть мені". І скільки людей купило і середній чек, я думаю, неважко вирахувати. Ну, от приблизно ось так треба працювати з воронками. Ось що таке воронка. Дякую, що подивилися. На зв'язку.